Термоналіпки чи сублімація? Що обираєте ви, напишіть в коментарях, а ми з вами сьогодні затестуємо. Що це взагалі за матеріал? Це картинки, які ми з вами можемо перенести на стрічку або екошкіру і прикрасити ваші бантики ось такими прикольними картинками. По ціні термоналіпки зазвичай десь дванадцять-п'ятнадцять гривень парочка. Сублімація ось такий листочок пів а чотири, десь вісімнадцять-двадцять гривень. Ось так виглядають термоналіпки і сублімація ближче. Термоналіпки, вони завжди вже відразу йдуть супер яскраві, сублімація йде така бліденька, але коли переносиш, воно потім виглядає також гарно. Далі я беру пергаментний папір і я беру праску для волосся, можна взяти звичайну праску, яка у вас є вдома. Беру репсову стрічку чотири сантиметри шириною. Давайте спочатку, наприклад, зробимо сублімацію. Дивіться, цю картинку сублімацію ми прикладаємо ось цією кольоровою. Бачите, тут у нас нічого нема, а тут оцією кольоровою стороною ми прикладаємо сюди. Трошки відступаємо ось звідси, тому що тут ми ж будемо збирати і малюнок тоді буде пожмаканий. Тому ми трохи відступили, можна ось так от навіть проміряти трохи, де в нас буде малюночок. Далі беремо пергаментний папір, ось так. І по інструкції там показує, що потрібно е, протримати е, праскою цю картинку десь дев'яносто-сто двадцять секунд. Але навіть шістдесят секунд, в принципі, достатньо для того, щоб картинка добре перенеслася. І так, я спочатку ось так от просто прасочкою прогріваю. Якщо у вас звичайна праска, ми просто її так притуляємо і чекаємо. Тут так само засікаємо. Ну, давайте зробимо, як по інструкції, сто двадцять секунд чекаємо. Даємо трошки охолонути. Воно охолодає, в принципі, прямо на очах дуже швидко. І прибираємо. І ось така картиночка у нас вийшла. І ось тут іще йде основний момент, чим відрізняється термоналіпка від сублімації, тим, що коли ми приклеїмо, сублімацію ми кладемо ось так вниз картинкою, а термоналіпку ми кладемо вверх картинкою. Тобто ми її наклеїмо, як звичайно, от наклейку ми клеїмо. Так само ми прикладаємо, відступаємо трошки місця, де буде зібрана сама стрічка, приклали пергаментний папір і прогладжуємо зовсім недовго. Нам не потрібно так довго тримати, щоб та наліпка не поплавилась там. Буквально п'ятнадцять-тридцять секунд для такої термоналіпки абсолютно достатньо. Тільки дивіться, щоб праска покривала всю вашу наклеєчку. Я її спочатку ось так легенько проглажу, щоб вона прикріпилася, і потім максимально ось так прижимаю і тримаю двадцять секунд.
Знімаємо, даємо охолонути. Ось тут ще один основний момент, те, що потрібно дати йому охолонути, тому що, бачите, тут залишається ось така наліпочка, яку потрібно зняти, щоб там залишився красивий яскравий малюночок. Даємо охолонути. Так, пару хвилин пройшло, і тепер беремо і ось так легенько знімаємо. І ось що у нас виходить. Ось така красивенька лялечка на стрічці. Давайте роздивимося ще раз ближче. Ось так це виглядає. Тут більш такі яскраві кольори, більш чіткіші, і наліпка наче зверху. Сублімація, вона така трошечки більш розмитіша і проникає наче всередину стрічки. І в результаті в мене вийшли ось такі бантики із термоналіпками і ось такі бантики із картинками з сублімації. Тут вже обирати вам.